Будь ласка, декілька, буквально два запитання. УНІАН.
Александр Валентинович, как вы оцениваете перспективу искового заявления кандидата в кандидаты Тимошенко в Высший административный суд об отмене решения Киевского апелляционного суда и отмене решения ЦИК о ненужности документального подтверждения состояния здоровья избирателей? Что вам известно, что, как проходит рассмотрение этого иска в вас?
Дякую за питання. Шановні друзі, дійсно, ми з вами наближаємось до дуже важливих подій в Україні, виборів президента нашої держави. І, на жаль, опоненти нашого кандидата, прем'єр-міністра Юлії Володимирівни Тимошенко, пробують не тільки форми повернути свого існування і своєї роботи в Україну, але ж і методи досягнення перемоги. Зокрема, готується достатньо небезпечна і велика за розміром фальсифікація результатів голосування. Причому нового нічого не вигадують, відпрацьовані технології ще у дві тисячі четвертому році, зокрема, голосування на дому безконтрольне, коли в деяких регіонах двадцять-тридцять відсотків громадян формально голосували на дому, а фактично ця технологія використовувалась виключно для фальшування результатів виборів. Те ж саме стосується і безконтрольної реєстрації громадян на виборчих дільницях в день голосування, що може призвести, коли одна і та ж сама людина може проголосувати декілька разів. Причому користуються Віктор Янукович і його команда саме технологіями, в першу чергу базуючись на своїй більшості в Центральній виборчій комісії. І, на жаль, замість того, щоб блокувати можливість фальсифікації результатів виборів, більшість Ц В К, яка належить партії регіонів, все робить для того, щоб саме забезпечити умови для фальсифікації. Було прийнято роз'яснення, яке фактично відкриває процес фальшування голосування і використовуючи голосування в дому, і безконтрольної реєстрації громадян в день голосування на дільницях. На жаль, на жаль, Центральна виборча комісія не відреагувала ні на наше звернення. І більше того, я хочу надати вам ще одну інформацію. Фракція БЮТ вийшла з ініціативою провести позачергову сесію і чітко внести зміни до закону про вибори, які б не дали можливість проводити фальсифікацію виключно в цих напрямках. Для того, щоб це не відбулося, представники регіонів внесли свій проект порядку денного на завтрашнє засідання Верховної Ради позачергове, де поставили шістдесят питань. Розуміючи, що Літвін не проводить засідання і буде це проводити засідання Його заступник Лавринович, вони сподіваються, що розгляд шістдесят питань не дасть можливість розглянути важливі для всієї країни питання захисту прав виборців на чесні вибори. Ну і ще одна дуже небезпечна подія, яка відбулася буквально вчора. Та ж сама більшість Ц В К заблокувала можливість зареєструвати біля двох тисяч спостерігачів О Б С Є. Чому не дали можливість зареєструвати спостерігачів? Зрозуміло, для того, щоб приховати свої методи фальшування голосування, які готуються в Україні. Це дуже небезпечні синдроми. Що стосується Вищого адміністративного суду, навколо якого дуже активізувались регіони і їх юристи, скажімо так. На жаль, останні розгляди цим судом пропозицій, рішень, навіть менш складних, ніж питання захисту прав виборців, поки що постійно розглядаються в інтересах саме Партії регіонів. На жаль, на жаль, важко сьогодні говорити про чесне судочинство в Вищому адміністративному суді. І та ситуація, яка там склалась, коли дуже важко взагалі зрозуміти, хто керує цим судом, коли люди порушують закони, борючись за посади, це стає привідом сумніватись в об'єктивності розгляду питань цим судом.
Прошу останнє запитання, один плюс один.
Максим Жукенко, Т С Н один плюс один. Олександр Валентинович, знову під Новий рік скандал з консорціумом ЄДАПС. Вони стверджують, що за вже виконані роботи держава їм заборгувала понад сто п'ятдесят мільйонів гривень і чомусь стверджують, що ці гроші з бюджету вкрали саме вони. Як
Ну, ви знаєте, з бюджету е, вкрасти гроші достатньо важко, е, тим паче, коли у нас е, під час виборів кожна копійка розглядається під, е, знаєте, дуже серйозним контролем. І це контроль не тільки урядовий, це контроль в першу чергу і опозиції, і місцевих рад тощо. Безумовно, тема ЄДАПСа – це не є нова тема в українській політиці. Вони отримали монопольне становище на ринку під час президентства Леоніда Кучми, коли, маючи, скажімо, важелі впливу, отримали можливість і контроль за друком українських паспортів, за всією базою фізичних осіб в Україні. Коли кожен з нас щось купує, де є акцизна марка, то платиться серйозна сума за голограму цієї корпорації, яка вважає, що тільки вона може в Україні випускати голограми. Причому, знаєте, тема ЄДАПСа настільки проблемна, що цьому підприємству було присвячено навіть засідання Ради національної безпеки і оборони. Що дивно, до речі, я був присутній на цьому засіданні, що представники Р Н Б О і секретаріату президента сказали, що вони е, побоюються е, наслідків розгляду цього питання, тому що е, дуже агресивна і жорстка реакція цього підприємства, е, за яким стоять достатньо е, Скажімо так, конкретні і, скажімо, такі сили, які можуть швидко реагувати. І рішення щодо ЄДАПСу, щодо е, небезпеки цього підприємства Ер Ен Бе О засекретило. Мені здається, що не можна засекречувати такі питання, які стосуються, ну, вибачте, просто державної е, безпеки. І е, не можна засекречувати питання, які е, повинні бути під контролем суспільства. Технологія ЄДАПСу дуже проста. Вони шляхом шантажу, підкупу е, пробують вибити собі замовлення на наступний рік, і саме тому розповсюджують ці нісенітниці, саме розповсюджують е, цю брехливу інформацію, спробуючи е, отримати можливість тиснути на уряд. Я хочу сказати, що уряд наш не піде ні на будь-які провокації з боку ЄДАПС, і ми не звертаємо уваги на тиск і оці, вибачте, провокативні і нічого не маючи під собою в основі заяви тих, хто патронує цю структуру, зокрема депутатів фракції Партії регіонів.
Дуже дякуємо за увагу.
До побачення.